Я б вас хотів запитати, чи потрібна взагалі математика? Якщо так, то навіщо? Чи потрібна взагалі наука? Насправді парадигма нашого світу така, що а, якщо у нас немає причини щось робити, то навіщо це робити? І це логічно, адже робити щось без результату – це не має сенсу. Тому в цьому відео я розкажу про те, навіщо вчити математику і чи, чи це зараз потрібно. Розпочну з того, що е, будь-яку частину сферу науки, там, математики, фізики або будь-якої іншої хімії, біології не було створено просто так якимось вчителем на уроці, просто для того, щоб потім сто років навчати дітей. Ні, це не так. Насправді кожна тема створювалась під певні особливості світу. Е, дуже хорошим прикладом є Перша та Друга світова війна. На прикладі другої е, людям з декількох країн, які конкурували, треба було створити ядерну зброю, щоб показати свою силу. Для цього треба було розвинути таку тему з фізики, як, як ядерна фізика. Для того, щоб розвинути ядерну фізику, потрібні були знання із статистики, що входить до математики. Через це і розвинулася статистика як розділ математики. Тобто ми бачимо реально наслідковий, причинно-наслідковий зв'язок між, між причиною, тобто війною, е, і потребою перемогти, щоб зберегти життя своїх людей, до того, що була створена така наука, як ядерна фізика, через яку була створена наука, як статистика. Таких прикладів безліч. Насправді, кожен зараз користується телефоном. Він був потрібен людям для того, щоб спростити своє життя, пришвидшити будь-які процеси, роботу, комунікацію між людьми, щоб все було в одному місці. І ради цього створились нові технології, створились нові чіпи, нові технології зв'язку, нові камери. Через це і розвивалась наука, тобто оптика з фізики. З математики це певні рівняння для обрахунку електричних кіл. Повернуся ще раз на вісімдесят років назад, в часи Другої світової війни. Насправді, передовими військовими того часу були інженери, а не солдати. Адже перемога дісталась тому, хто перший створив ядерну зброю. Це було,
thirty-two seconds into the flight. The three liquid fuel main engines soon will throttle back to seventy-two percent of rated performance, down in the bucket, reducing the stress on the shuttle as it goes transonic.
це було необхідно для перемоги. Тобто, насправді, самий передовий фронт тогочасної війни – це були науковці, які розвивали ядерну фізику та математичну статистику, а також методи інженерії для створення ядерної бомби.
Seven, four, three, two, one, and liftoff of Space Shuttle Atlantis.
Що я цим хочу сказати? Я хочу сказати те, що світ змінюють науковці.
Final visit to enhance the vision of Hubble, deepest grandeur of our universe.
Науковці, інженери, видатні люди. Серед таких є, наприклад, Ілон Маск, Сергій Брін, який створив Google, Марк Цукерберг, який створив Facebook, компанія Apple, Microsoft та інші.
Five paths across the board clear, no action.
Всі вони – це просто видатні інженери, які використовують передові наукові технології і самі їх розвивають.
Now controlling Atlantis on its way.
Насправді багато частин фізики нам добре пояснюють, чому деякі речі створені саме так, як вони є сьогодні. Це дуже цікаво. Наприклад, ті ж похідні інтеграли – це лише спосіб знайти швидкість зміни будь-чого.
Atlantis on its way, all three engines now throttling down as the area begins to the vehicle passes through the area dynamic pressure.
Зміни координати – це буде просто звичайна швидкість, яку ми розуміємо. Швидкість зміни росту населення – це вже демографічні дані, які використовуються в географії. І так далі. Це лише методи для аналізу потрібної нам інформації, вони були створені саме для цього. Не для того, щоб викладати їх в школі. Це потрібні сфери. Я сам наразі навчаюся в ка пе і імені Сікорського на радіотехнічному факультеті. І ми створюємо новітні технології, використовуючи дуже багато фізики та математики. Треба обраховувати буквально все. Від розміру моделі до частоти сигналу. Цим відео я б хотів би підштовхнути людей до вивчення фізики та математики, адже це є одним з методів зміни сучасного світу. От, наприклад, як Ілон Маск вже запускає свої ракети, і таким чином він хоче поселити людей на Марсі. Це вирішить просто безліч проблем і це продвине людей на абсолютно новий рівень, на міжгалактичний рівень. Також він розвиває таку технологію, як Neuralink. Це наступне покоління теперішніх телефонів. Це просто модуль, який вживляється в мозок, і ти моз-, мозком керуєш, е, всіми функціями, що доступні на твоєму телефоні. Тобто тобі навіть не треба використовувати руки. Це пришвидшить роботу в велику кількість разів і спростить використання цих пристроїв. Я вважаю, що це доволі цікаво і це варто того, щоб розвивати, адже це змінює життя людей. І зараз ми в двадцять першому столітті ми бачимо, що насправді технології – це те, що дуже сильно на нас впливає. Я сам є представником онлайн-школи Хайтек, і нашою метою є побудова ком'юніті людей, які зацікавлені в науці і вивчають її. Адже світу потрібні люди, які будуть його змінювати. Ми хочемо створити таких людей якомога більше. Це є метою нашої школи. Посилання буде в описі, там ви можете отримати перший безкоштовний урок на фізику або математику. Вам просто розкажуть щось цікаве, а ви вже потім зрозумієте, чи потрібно вам це надалі. Тому у мене є такий висновок. Якщо ти хочеш покращити своє життя, хочеш змінити світ технологіями, тобто якщо ти хочеш бути людиною, що змінить життя інших, тоді обирай науку.